3 вересня, 24 рік. Сьогодні збираємо врожай на новій миколаївській селекції. Тут у нас 6 дерев в ряду. Ось номер 6. Так вродив, збираємо. Хотіли збирати в руки, але не вмістили. Бачимо, як скільки на землі. І ось ще лишилися на деревині. Тож, непоганий результат, але вся миколаївська селекція — це товста кожура і гарна виповненість. Гарна виповненість горішків. Ось це горішок з другої деревини, номер 5 у нас в цьому садку миколаївської селекції. Він мілкий, але це прямий конкурент сирени. Це довгий горіх попав, це не студа, не сто, ось. Ось ці горішки, вони мілкі, але вони дуже-дуже смачні, як сирена. Сирена у нас на півдні України дуже мілкий, як ліщина. Ось це номер 4. Ось такий видовжений горіх. Якраз ось той видовжений горіх. Розмір, вагу не будемо, це сигналки в цьому році. Але хоч видовжений горіх, а має ось таку цікаву плюску, як бачимо. Третій горіх з цієї колекції ще не осипається. Має ось таку плюску. Ось поодинокі в нас горішки, такий цікавий. Теж зараз розкриємо. Має ось таку бочкоподібну форму. Посилання на відео, яке я перше робив, показував ці сорти, буде в коментарях або в описі відео. Другий пропускаємо, горішків немає, є сережки зав'язані, не пам'ятаю, можливо, десь і був, ну мало. І це наш перший горіх. Ось так ми зібрали врожай такий з нього. Це друге плодоношення. Ось такі горішки, але нагадую, всі миколаївська селекція, які вже я показую, ті, що пусті, ті вибраковані, що ці всі гарна виповненість, але товста оболонка. Але є в товстої оболонки і плюс, те, що довгоносик не полюбляє і не пошкоджує товстошкірі горіхи. Так що така справа. Працюємо далі. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою.